Ви коли-небудь прокидалися з відчуттям, що ваші ноги вже не ті, що колись? Що піднятися з ліжка вимагає зусиль, піднятися навіть на один проліт сходів здається марафоном, а та енергія, яка раніше була природною, просто зникла. Багато хто вважає, що це просто вік, але правда в тому, що у багатьох випадках тіло буквально кричить про те, що воно чогось не отримує. І найстрашніше в тому, що ця втрата сили не відбувається за одну ніч, вона приходить поступово, майже непомітно, поки одного дня ви не усвідомите, що вже не ходите, як раніше. Проблема в тому, що після шістдесяти років організм починає гірше засвоювати поживні речовини з їжі. Навіть якщо ви харчуєтесь добре, є вітаміни та мінерали, яких м'язи, кістки й суглоби не отримують у достатній кількості, щоб працювати на максимум. І ось деталь, про яку мало хто знає, існує простий, природний і недорогий спосіб поповнити одразу кілька таких речовин, щось, що можна приймати лише однією ложкою на ніч. Але перш ніж я скажу, що це саме, вам потрібно зрозуміти, чому ваше тіло слабшає і які поживні речовини є ключем до того, щоб це змінити. Сьогодні ми поговоримо про першу з них. Вітамін D – це не просто вітамін сонця, як багато хто каже, а основа, яка підтримує ваші кістки міцними та допомагає м'язам швидко реагувати. Без нього ноги тремтять, падіння стають частішими, а бадьорість зникає. Дефіцит цього вітаміну також пов'язаний із низьким імунітетом і навіть погіршенням настрою. Де його знайти? У сонячному світлі достатньо десять-п'ятнадцять хвилин щоденного перебування під сонцем з відкритими руками і ногами, у жирній рибі, такі як лосось і сардини, у цілих яйцях та у збагачених продуктах, наприклад, у певних видах молока та йогуртів. Люди, які проводять багато часу в приміщенні без сонця, мають високу ймовірність страждати від дефіциту і навіть не підозрювати про це. Запам'ятайте, вітамін D – це один з основних компонентів тієї ложки, про яку я розповім пізніше, і в поєднанні з іншими поживними речовинами він може радикально змінити те, як ви почуваєтесь зранку. Підсумуємо, втрата сили в ногах може бути наслідком нестачі поживних речовин, а не лише віку. Після шістдесяти років організм гірше засвоює вітаміни та мінерали, існує простий спосіб поповнити одразу кілька речовин лише однією ложкою на ніч, і перший ключовий нутрієнт – це вітамін D, який зміцнює кістки, м'язи та імунітет і міститься у сонці, жирній рибі, яйцях та збагачених продуктах.
Якщо вітамін D – це фундамент, то наступний компонент – це іскра, що запалює вашу енергію та ясність розуму – вітамін B дванадцять. Він життєво необхідний для того, щоб мозок міг спілкуватися з м'язами, щоб пам'ять працювала, а кожен крок був впевненим і стійким. Після шістдесяти років організм починає засвоювати набагато менше B дванадцять з їжі, навіть якщо ви регулярно вживаєте м'ясо, яйця чи рибу. Результат: постійна втома, забудькуватість, труднощі з концентрацією уваги та навіть поколювання в руках і ногах. Багато хто плутає ці симптоми з віковими змінами або навіть з більш серйозними проблемами, хоча насправді це може бути лише тихий дефіцит. І ось гарна новина: поповнити запас B дванадцять можна легко, або через продукти, такі як печінка, яйця, риба, лосось, тунець, або за допомогою сублінгвальних добавок, що всмоктуються безпосередньо в роті, не залежачи від роботи травної системи. Коли рівень цього нутрієнта повертається до норми, ви відчуваєте, що розум прокидається, тіло реагує швидше, а настрій помітно покращується. Вітамін B дванадцять – ще один інгредієнт у формулі тієї особливої ложки, яку я відкриваю поступово, адже в поєднанні з іншими поживними речовинами він не лише повертає силу ногам, але й прояснює розум та усуває ту втому, яка, здається, не має кінця. Підсумуємо, вітамін B дванадцять є незамінним для нервової системи, пам'яті, сили та рівноваги, його дефіцит поширений після шістдесяти років, він міститься в м'ясі, яйцях, рибі та молочних продуктах, але іноді потребує додаткового прийому, і разом із вітаміном D він є частиною нічної комбінації, яка допоможе вам повернути енергію та впевненість у тілі. Якщо вітамін D зміцнює основу, а B дванадцять пробуджує розум, то наступний елемент нашої формули – це наче диригент, який керує м'язами, нервами і навіть вашим сном – магній. Це не просто мінерал, він подібний до ключа, що вмикає та вимикає понад триста функцій у вашому тілі, включно зі здатністю розслаблятися, відновлюватися та підтримувати м'язи в тонусі. Без достатньої кількості магнію з'являються нічні судоми, скутість у ногах зранку і навіть те відчуття тривоги, яке заважає глибокому відпочинку. Уявіть, що ви намагаєтеся заснути і раптом відчуваєте різкий, болісний спазм у лиці, який змушує вас схопитися з ліжка. Часто це всього лише сигнал тривоги від вашого тіла, що йому бракує магнію. І це зовсім не рідкість, після п'яти-десяти років засвоєння цього мінералу зменшується, а щоденний стрес ще більше виснажує ті запаси, які залишилися. Саме тому ми включили магній до тієї особливої ложки, яку я розкриваю поступово, адже, прийнятий на ніч, він допомагає тілу позбутися напруги дня, покращує кровообіг, розслабляє м'язові волокна і сприяє більш відновлювальному сну.
Природними джерелами магнію є темно-зелені овочі, такі як шпинат і капуста, насіння гарбуза, горіхи та навіть чистий какао. Але навіть за умови гарного харчування часто потрібне додаткове надходження цього мінералу, і ось деталь: у поєднанні з іншими поживними речовинами цієї суміші магній підсилює їхню дію, створюючи ідеальні умови для відновлення м'язів під час сну. Підсумуємо, він запобігає судомам, зменшує запалення, заспокоює розум і готує тіло до нічної регенерації, і саме ця підготовка перетворює просту ложку перед сном на справжнє перезавантаження енергії для наступного дня. Якщо магній заспокоює та готує тіло, то наступний інгредієнт нашої формули – це наче дорогоцінна олія, яка змащує кожен суглоб і пробуджує розум – омега три. І коли я кажу «змащує», то маю на увазі не лише в переносному значенні. Цей корисний жир, що міститься в рибі, такі як лосось і сардини, а також у насінні чіа та льону, діє зсередини як природний протизапальний засіб, зменшуючи біль, скутість і те відчуття заклинювання при вставанні або ходьбі. Уявіть, що ваші суглоби працюють як дверні завіси, без правильного мастила вони починають рипіти, заклинювати і боліти. Омега три діє як це мастило, підтримуючи плавний рух без тертя. Але його користь виходить далеко за межі суглобів, він також покращує кровообіг, а це означає, що більше кисню та поживних речовин потрапляє до м'язів, допомагаючи їм відновлюватися та наповнюватися енергією для наступного дня. Саме тому він обов'язково входить до тієї особливої ложки, яку я відкриваю поступово, адже, прийнятий на ніч разом із магнієм та іншими елементами, він допомагає тілу зменшити запалення, що накопичилося протягом дня, і гарантує, що ви прокинетеся більш легкими та бадьорими. Дослідження показують, що люди з хорошим рівнем омега три мають більш ясний розум, кращий настрій і менше відчувають втому. Це відбувається тому, що омега три є важливою частиною клітин мозку, підтримуючи гнучкість нервових зв'язків. І ось момент, про який мало хто знає, омега три підсилює засвоєння жиророзчинних вітамінів, таких як D і К, які вже присутні в цій суміші. Тобто він не діє самостійно, а підсилює ефект усього іншого. Об'єднавши ці інгредієнти в одній ложці перед сном, ми створюємо ідеальні умови для того, щоб м'язи, кістки, нерви та розум працювали разом у повній гармонії. І коли цей механізм добре налаштований, кожен крок наступного дня стає легшим і впевненішим.
Тепер ми дійшли до останнього елемента цієї формули, і саме він робить усю різницю, коли всі інші вже на своєму місці. Йдеться про коензим к'ю десять, сполуку, яку виробляє сам організм, але виробництво якої різко знижується після п'ятдесяти років, а ще більше – після сімдесяти. Уявіть її як іскру, що запускає двигун кожної клітини, без неї навіть вітаміни та мінерали, які ви споживаєте, здаються недостатньо сильними, щоб підтримувати тіло в активному стані. З нею ж м'язи та серце працюють ефективніше, кровообіг покращується, а енергія повертається зсередини назовні. І саме тут ложка нарешті розкриває свій секрет: ввечері, перед сном, поєднання магнію, щоб розслабити, омега три, щоб зменшити запалення та змастити суглоби, вітаміну D, щоб закріпити кальцій і зміцнити кістки, та коензиму к'ю десять, щоб запалити полум'я клітинної енергії. Усе це в простій суміші, яка може включати основу з натурального йогурту або теплого молока, змішаного з насінням чіа, меленим насінням льону та дрібкою куркуми для посилення протизапального ефекту, інгредієнти, які легко знайти, і які разом утворюють справжній щит для ваших м'язів, суглобів і кісток. Ця нічна ложка не магія, а стратегія, вона дає організму під час відпочинку все необхідне для відновлення, щоб ви прокинулися готовими до нового дня. Коли ми поєднуємо ці поживні речовини в правильний момент, ми даємо тілу шанс відремонтувати щоденний знос, зменшити біль, покращити рухливість і повернути енергію, яка здавалася втраченою. І найкраще, без ускладнень, без хитромудрих рецептів, лише використання сили кількох продуктів, ефективність яких наука вже підтвердила як потужних союзників у боротьбі з фізичним старінням. Тож сьогодні, перед сном, згадайте, одна проста ложка може стати першим кроком до того, щоб прокинутися з більшою силою, бадьорістю та впевненістю в кожному кроці, який ви зробите завтра.